Доброго всім ранку. От таке зараз у нас небо. Це я з вікна знімаю. Сонечко проглядає, хмарки біленькі та сірі, небо синє. Ну, так собі приємна. Приємна погодка. З утра всю ніч дощ ішов, трошки навіть сніжку було. Ну, зараз з утра ноль було. Сьогодні у мене буде цікава тема. І тему я назвала так: "Зміни посівної поведінки у 25-му році". Ось мої насіння моє, <clears throat> яке я зібралась висівати в цьому році. Ну, це я його <clears throat> іще раніше. Я взагалі-то починаю планувати свій посівний графік, свої плани. І ще це я роблю до Нового року. Я вже запасаюся <clears throat> насінням і <clears throat> вже його купляю, заказую, виписую. Потім вже ж всю цю купу <clears throat> свого добра починаю перебирати, міркувати, коли що мені краще посіяти. Ну і от це ж, як я кажу, ще десь у грудні я його сортую по купкам. Ну і підписую потім ці, коли мені що, в який період садити. Уже в цьому році у мене було дві чи, може, навіть три посадки. Це ще у грудні, всередині місяця була перша, це я висівала те, що потребує стратифікації. І воно у мене зараз іще поки що стоїть на дворі, ну вже буду скоро заносити до хати. І от оце зараз покажу вам свої ці купочки, як я їх підписувала, бумажечки позначала, коли мені що садити. Оце зараз покажу. Тут от у мене ті пакетики, те насіння, що я ось уже найближчим часом збираюся. Уже прямо от зараз треба його висівати. Ось наступна, це, як я тут написала, садить на розсаду в марті в хаті. Так, тут у мене інші рослинки. Ну, зараз не тема, саме які вони у мене <clears throat> знаходяться у кожній групі. А зараз просто я як <clears throat> общим, що це я його розділяю <clears throat> на терміни висаджування. Ось наступна ще така група. Це у мене тут родичі гарбузові. Садить в стаканчики в маї, тикви, огурці. Так, це така. І потім ось іще остання. Це у мене вже такі, що садить на дворі вже весною в апрелі. Ну от.
Ну, отже ж я так розмірковувала, що так же ж я все і буду робити. Ну, це ж було ж, я ж опять же ж кажу, що це було до Нового року. Потім січень вніс корективи. І корективи такі, що заставили призадуматися, а чи воно вже в силі оставляти саме такий план посіву, чи варто таки щось змінити. Вже по минулому року було помітно, що відбулася зміна клімату. Зими майже не було, весна наступила раніше, і десь так, як я пригадую, ми собі ж теж відзначали, що десь на 3 тижні раніше все починало квітувати, і так воно і йшло до літа. Ну, все рівно ж, минулорічна зима, вона ж таки була більш на зиму похожа, ніж цьогорічна зима. Було найбільше в нас 17 градусів, а в цьому році лише 10 градусів у грудні 2 дні було. Так от, як я кажу, що у тому році це було 3 тижні, а в цьому році візьму на себе сміливість і скажу такий термін – 2 місяці. Тобто коректувати нам треба свої посіви на 2 місяці раніше, ніж було це завжди. Можливо, комусь це видасться занадто великим таким терміном. Скажете, може, місяць там. Ну, чомусь мені от здається, уявляється, що це саме 2 місяці. І ось я такий якби намалювала графік. Ось що я тут накреслила. Таку уявну ось координат із нульовим центром. Тут ми так як ізображаємо рік, місяці. От у нас тут нульова точка, і від неї перший місяць, другий місяць, і тут по лівий бік від центру 12 грудень. Це у нас от такі вертикальні в мене тут рисочки, це поділ на пори року. От у нас осінь, зима, весна, літо. Тут я для наглядності понамальовувала ось весною у нас у третьому місяці пролісочки, підсніжники, у четвертому у квітні тюльпанчики, і п'ятий то в мене такий піон.
Піон, літом у червні це люпини. Ну так, так було. Так ми вже звикли, що воно все время так було. Ну, у минулому році, отож я вже як казала, що на 3 тижні приблизно зміщення було. Так от в цьому році ж видається ж мені, що це буде здвиг на 2 місяці. І от я намалювала такий ще наступний графік. Так, ось він у мене вже такий. Так, ну хай їх буде видно і той, і той. Той, що вверху, то як у нас було завжди, а цей, що нижче, це наш оцей 2025 рік. От рік у нас починається зразу із березня. От мої ж тут квіточки понамальовані. Зими у нас остався, виходить, один місяць. Було 3, а став один. Ось грудень він 12-й. Потім іде у нас весна 3 місяці, третій, четвертий, п'ятий. А потім от я так намалювала, що буде літо, літо, літо. Безкінечне літо. Ну, от так я собі уявляю. Ну, можна подумати, ну так а що ж тепер нам робити з цими посівами, коли ж його що сіяти? Ну от, все ж написано на пакетиках. Ось беремо, наприклад, ось грибочки, декоративні гарбузики. Ось що вони нам пишуть тут. Посів у четвертому місяці. Значить, переводимо на наш виправлений уже відкоректірований графік новий і висчитуємо, що це нам треба вже робити у лютому. Так, посадка. Посадка п'ятий, шостий, ну, віднімаємо третій, четвертий. Ну і так про все. Віднімаємо 2 місяці. Ну, якщо ж там на деякі <laughs> пакетики я дивилася, уже ж свою теорію підставляла під практику, що коли ж що його ж тоді, виходить, по-новому сіяти. Ну, на некоторі там, якби, морально непривично. Ну, можна тоді ж уже якось поступку дати, наприклад, місяць здвигу зробити. Ну, все-таки два. Все-таки два.
А потім уже ж дивитись по кожній культурі окремо. Так. Ну і скажу свою загальну, якби своє бачення, яким буде рік. Як я вже тут намалювала, що у нас буде літо. Ну, це я ж уже беру за основу минулий рік, яке воно у нас було довге, пекельне, жарке. Так я чомусь думаю, що буде і цього року. От воно вже до кінця весни вже і трава вже починає жовкнути, і вже воно, і усі нам свої сили прийдеться направляти на поливання. Це буде основним нашим ділом. Ну і вже ж треба якось з цим урахуванням свої ж уже посіви, мабуть, скорочувати, бо на все уваги приділити усьому це важко. Я згадую минулий рік, теж потрібно було все поливати постійно, кожного дня, ну, то там, то там, зразу ж усе не польєш на всіх ділянках. Ну, поливання це було утром, вечором, а в обідній період це відпочинок. Ну і так же ж воно, мені здається, буде і в цьому році. Ну і що ж воно тоді виходить, що якщо вважати, що зараз 2 лютого, а ми переводимо, що це 2 квітня, що ми в квітні вже маємо? У нас вже практично все висіяне, те, що планувалося в хаті на розсаду висівати. Так що вже не зволікати і починати все вже висівати. Те, що планувалося на лютий і на березень. Бо ми ж уже, по моєму новому графіку, ми вже у квітні. Поділилась я з вами своїми міркуваннями щодо перенесення термінів посіву. Ну, а ви можете в коментарях мені написати, що ви думаєте з цього приводу. Думаю, що ця тема важлива. Важлива, бо ніхто ніколи такого не бачив, щоб так воно, погода такою була. Ну, а якби старими підходами вже не вийде, треба щось уже ж змінювати. Ну от, все тоді, <clears throat> до побачення. Сказала до побачення, а тоді думаю, та треба ж показати, яка ж моя розсада. Ось на вікні, що я показувала, що розсада без світла. Ну, ось вона яка.
Ну, загалом то й непогано. Так що, якщо кому хочеться щось виростити, а ви переживаєте, що у вас немає досвідки, і якщо це ж небагато, так можна отак, як оце і я. Як іменно що на вікні воно стоїть, воно ще й нічого. А отак, як оце далі вже, ось у моєму цьому ящику, як не було нічого, так і немає. <clears throat> Ну і от теж далі стоять, тут теж ще таке. Ну і зараз іще покажу той лоток свій, що там все в ньому зростає.